Яке джерело безперебійного живлення обрати? п'ятнадцять перевірених моделей для дому, офісу та серверів. Привіт! У цьому відео ми зібрали п'ятнадцять моделей, які не просто є в прайсі, а реально стоять у людей під столами, в офісах і серверних. Це не теорія з буклетів, а живі варіанти для різних задач – від живлення роутера і каси до повноцінного захисту шафи з серверами. Далі я коротко розповім, кому підходить кожна модель, чим вона сильна, які має обмеження і чому саме потрапила до нашого топа. A P C Back-U P S шістсот п'ятдесят – це класика для дому. Ідеальний варіант, щоб тримати в строю роутер, модем, ай пі-камеру або компактний комп'ютер. Суть цього безперебійника у максимальній простоті – підключив і забув. Головні переваги – це впізнаваний бренд і передбачувана робота, а мінусом можна назвати невеликий запас по потужності, тому під важкий ігровий системник його краще не ставити. У топі він тримається впевнено тому, що це один із наймасовіших домашніх безперебійників. A P C Easy U P S тисяча двісті – це класика для дому. Це логічний крок вище для тих, кому шістсот п'ятдесят вольт-ампер вже мало. Спокійно тягне офісний комп'ютер з монітором, касу або невеличкий мережевий вузол, роутер плюс свіч. Вбудована стабілізація допомагає пережити просідання в мережі без постійного переходу на батарею. Його мінус – це все ще базовий функціонал без продвинутої телеметрії, зате ціна лишається в адекваті. A P C Back-U P S тисяча двісті – це варіант для тих, хто працює з важливими даними вдома або в невеликому офісі. У ньому вже є нормальний запас потужності і пристойний час автономної роботи для дизайнера, монтажера, бухгалтера чи невеликого сервера з НАС. Мінус очевидний – дорожчий за найпростіші моделі, але натомість дає більше спокою за техніку і файли. A P C Back-U P S Pro тисяча двісті. Ця модель для тих, хто чутливий до якості живлення. Серія Pro дає точнішу стабілізацію, розширений набір індикаторів і налаштувань, кращий контроль за станом батареї. Такий безперебійник часто ставлять під робочі станції, які не мають права падати. Мінус – вища ціна, як плата за додатковий функціонал і ресурс. A P C Back-U P S Pro тисяча п'ятсот. Це посилена версія для потужного системника, робочої станції з кількома моніторами або домашнього сервера. Великий резерв по потужності та кращий час автономної роботи дозволяють спокійно завершити проекти і коректно вимкнути систему. Зворотний бік – це великі габарити і вага та недешева вартість, але саме його часто обирають як «поставив і забув» для серйозної домашньої або офісної конфігурації. LogicPower L P дві тисячі чотириста тридцять шість – представник народного бюджетного сегмента. Його ставлять там, де електрика гуляє, а бюджет сильно обмежений – прості домашні комп'ютери, каси в невеликих магазинах та офісах. Він непогано переносить провали напруги, легко обслуговується, а акумулятори до нього без проблем знайдете на нашому ринку. Чекати поведінки рівня топових брендів не варто, але як робоча модель за свої гроші він повністю себе виправдовує. Renton шістсот п'ятдесят Дуже популярна модель для малого бізнесу. Часто використовується в офісах, салонах, магазинах, там, де потрібно тримати в строю касу, посттермінал, невеликий комп'ютер і мережу. Його люблять за поєднання ціни, нормальної потужності та прийнятного часу автономної роботи. Але є і мінус. Під навантаженням може бути помітно шумнішим, ніж хотілося б для спальні. Тому все-таки це історія більше про робочі приміщення. Eaton п'ять і тисяча двісті U I – брендовий середній клас без переплати за зайві фішки. тисяча двісті вольт ампер вистачає для одного-двох офісних комп'ютерів або невеликого сервера. Він дає базовий, але стабільний рівень захисту і добре почувається в корпоративному середовищі, де потрібно багато однакових і надійних безперебійників. Його мінус у тому, що це базова серія без розширених можливостей моніторингу, але саме за баланс ціна бренд його і беруть. Eaton три S сімсот D – це настільний безперебійник у форматі подовжувач плюс безперебійник. Зручно ховається під столом або на ньому, а розетки розташовані так, щоб легко підключати блоки живлення і зарядки. Добре підходить для робочих місць з одним комп'ютером, монітором і периферією. Його мінус в тому, що це все ще побутово-офісне рішення, яке не розраховане на серверні навантаження, але в своєму класі воно одне з найзручніших. Eaton п'ять S C тисяча I. На цій моделі вже починається більш серйозна історія. Це безперебійник з чистою синусоїдою на виході, який краще дружить із серверним та телекомунікаційним обладнанням з чутливими блоками живлення. Він дорожчий за серію п'ять і, зате дає кращу якість живлення і стабільність під навантаженням. Часто використовується як стандарт для невеликих серверних і шаф з мережевим залізом. A P C SmartUPS C тисяча п'ятсот – це вже про вхід у світ повноцінних серверних Д Б Ж, розрахований на живлення серверів, НАС, комутаторів та іншого критичного ай ті обладнання. Має чисту синусоїду, розширений моніторинг і можливість інтегруватися в інфраструктуру через мережеву карту. Мінус – він помітно дорожчий за домашньо-офісні моделі, але саме з нього часто починають бізнеси, які хочуть нормальну серверну, а не просто комп'ютер під столом. A P C SmartUPS тисяча п'ятсот Rack. Це рекова версія для невеликої серверної шафи. Якщо у вас один-два сервери і кілька свічів у дев'ятнадцятидюймовій шафі, це гарне рішення під них. Забезпечує стабільну роботу двадцять чотири на сім, має широкий набір інтерфейсів моніторингу і керування, зручно стає в шафу по глибині. Його недолік – це висока вартість батарей та самого безперебійника, але замість цього ви отримуєте гарну якість для маленьких серверних. A P C SmartUPS три тисячі Rack – це важка артилерія для шафи з кількома серверами, комутаторами, системами зберігання та іншим обладнанням. Велика потужність і можливість підключення додаткових батарей дозволяють будувати вже серйозні сценарії резервування. Мінуси прогнозовані – масивний, важкий і дорогий. У нашому топі він як типовий робочий кінь для серверних малого та середнього бізнесу. A P C SmartUPS три тисячі Tower – це аналог рек-моделі, але в підлоговому виконанні. Підходить, коли серверної шафи немає, а критичного обладнання вже вистачає. Потягне потужний сервер, кілька робочих станцій та мережеве обладнання.
За рівнем захисту і можливостей це той самий клас, просто в іншому форм-факторі. Мінус – займає місце в приміщенні і не так акуратно виглядає, як рекове рішення, але зате не потребує шафи. Eaton дев'ять S X три тисячі i. Це топ серед нашого списку. Це онлайн-безперебійник із подвійним перетворенням, який постійно тримає навантаження від інвертора і повністю відсікає просідання, стрибки та спотворення напруги. Його ставлять під критично важливі комп'ютери, промислові контролери, студії, компоненти зв'язку, там, де простій і збої неприпустимі. Мінус – найдорожчий клас за покупкою і обслуговуванням, але й рівень спокою за інфраструктуру відповідний. Ось така добірка. Кожен із цих безперебійників зайняв своє місце не випадково. Одні закривають масові домашні сценарії, інші розраховані на офіс і малий бізнес, треті працюють у серверних і на критичних інфраструктурах. Обирайте модель не тільки за цифрами в характеристиках, а й за тим, які задачі ви реально вирішуєте, і тоді безперебійник буде не просто коробкою під столом, а інструментом, який одного дня збереже вам і дані, і нерви.